Взагалі, сторізи з дітьми дуже заходять, особливо такий чорний юмор, коли хлопці хворіють. Ти показуєш малих, ти розповідаєш історію, що ось трапилась така фігня, і активізуються мамочки. Їх дуже багато, і всі хочуть вилікувати.
Коли діти хворіють, їх треба лікувати і бути разом з ними, і про це не думати.
Але це є частина мого життя. Якщо діти захворіли, я можу цим поділитись. Якщо в мене радість, я можу поділитись. Якщо хтось помер, я також можу поділитися.
Чесно, це жах. Дитина хвора, вона знімає це на відео, дивіться, тому що в мене рейтинги піднімаються.
Я спочатку перевіряю їх стан, даю ліки, і після цього я можу записати сторіс і розповісти своїм дівчатам, своїй аудиторії, що в мене сталося.
Я дивилася твої історії, і я дійсно бачила, як ти знімала рекламу, і твої дітки не хотіли зніматися, вони тікали, це було видно.
Вони в мене дуже легко йдуть на компроміс. Я їм можу просто пообіцяти дещо цікавеньке, і вони будуть зніматися без проблем.
Якщо би моя дитина, скільки мені там грошей би не платила за рекламу, якщо вона не хоче цього робити, я не буду її примушувати, йди знімайся, тому що в мене реклама.
Покажіть мені дитину, яка любить одягатись, хлопчика. А це переодягати, робити луки, вона по-любому їх змушує.
Я їх не змушую, вони це роблять, тому що вони це хочуть, їм це подобається. Вони виросли в сім'ї блогера.
Зйомки у блозі або рекламі, конкурси краси або модельні покази – все це проекти, які приносять заробітки або інші вигоди батькам, але не дітям такого віку, як у Ксенії. Для них це все примус, у якому дитина не відчуває жодної користі, окрім винагороди у вигляді іграшок чи смаколиків. До того ж, подібним заохоченням ви показуєте, що мамину прихильність та любов треба заслужити. І таким чином переходите від близьких стосунків з дитиною до товарно-ринкових. Це все може створювати великий тиск на дитину, занижувати її самооцінку та провокувати пасивну поведінку.
Скільки часу йде на запис однієї реклами?
Якщо це сторіс, від 30 хвилин до 2 годин приблизно.
А як ти взагалі встигаєш знімати ці сторіс, якщо в тебе три сина?
Зранку я відвожу Емінчика і Раміна в садочок, а моя мама залишається з Дамірчиком найменшим. Я приїжджаю назад, і в цей момент якраз я знімаю
Ксюша, як ти реагуєш на критику? В тебе ж по-любому багато хейтерів.
спокійно, тому що я розумію, що скільки людей, стільки думок. Був коментар щодо хейлопластики. Я підшила верхню губу, щоб вивільнити філер і просто її підняти, щоб вона була більш така округла. Писали, що там качкодьоб, Боже, який жах, іди застрелись, там ще щось. Я побачила велику активність. Для мене це в першу чергу активність з професійної точки зору.
Хайп.
І я почала, знову ж таки, ще одне відео зазняла саме в такому виді, ще одне відео зазняла і...
Угу. А я думала, ще одну операцію <laughs> якусь зробила.
Людина зациклена на коштах, на рекламі, на лайках. Її абсолютно ті хейтери, тому що в неї її саме головне заробіток.